Всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій канал, і хто на ньому вперше, я представлюсь, мене звати Наталя. Сьогодні я буду боротись з такою неприємною проблемою, як пліснява. І попрошу одразу не писати мені в коментарях щодо обоїв, що їх потрібно переклеювати, що потрібно усувати зовнішні причини. Я це і так сама прекрасно знаю і розумію, але на даний момент це неможливо, тому я борюся з тією проблемою, яка є. Ось така посилочка до мене приїхала на днях, і сьогодні якраз буду тестувати цей засіб від Savo. Я дуже багато про нього дивилася, чула, читала, але одразу скажу, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, одягайте якийсь захист, респіратори, маски, рукавички, можливо, навіть окуляри, тому що він дуже такий, скажімо, ядрьоний. Від нього і запах такий неприємний, тобто, якщо ви от реально візьмете, вдихнете його, оцей осад, який він залишає, якщо ви це вдихнете, <laughs> вам реально стане зле. Мене і підтошнювало, і пекли очі, ніс, закладеність носа, набряк взагалі дихальних шляхів мені ще досі не пройшло, хоча після того, як я знімала ці кадри, вже пройшло годин п'ять, але все це ще присутнє зі мною. Тому, будь ласка, не повторяйте моїх помилок, обов'язково одягайте захист, бо е, <laughs> цей засіб так само небезпечний, як і життя в плісняві, в принципі, тому бережіть себе. Тим часом я забираю всі речі, у нас це на кухні, тому я забираю посуд, десь навіть їжа, і буду працювати з цими ділянками, на яких в нас є пліснява. Одразу скажу, я відкриваю вікно, і в інструкції пише, що потрібно приблизно двадцять хвилин дати засобу постояти на стінах, потім змити вологою губкою і, в принципі, все. Тому приступаємо до роботи. До речі, цей засіб має дуже класний сам розпилювач, він так досить далеко бризкає, тому це дає можливість на відстані працювати з такими проблемними ділянками і якомога менше вдихати цього. Тому тут респект. І якщо вас, можливо, цікавить, звідки у нас така пліснява, то це дев'ятий кутовий поверх панельного будинку, абсолютно не утеплений, тому так, оскільки це орендована квартира, звичайно, ми нічого зовнішнього, зовнішніх ніяких робіт не будемо виконувати. Тому поки борюся так внутрішньо, але весною, літом у нас в планах є так чуть глибше пройтись по всіх стінах якимись засобами, переклеїти обої, тому На даний момент маємо <laughs> те, що маємо. До речі, засіб досить швидко починає діяти, і через двадцять хвилин я просто змиваю його теплою водою. В тих ділянках, до яких достаю. До яких не достаю, то там і не змиваю, відповідно. А потім ще пройшлась по вікні, підвіконнику, столі, ну, по всіх поверхнях, куди міг потрапити засіб. Я пройшлась водою з миючим засобом, а потім ще пройшлася водою з оцетом для кращої дезінфекції, так, знаєте, на всякий випадок, оскільки Саво такий дуже різкий засіб, то потрібно його дуже добре змивати, а особливо на кухні. Я, до речі, дуже сильно не люблю користуватись рукавицями, взагалі будь-якими, особливо в них щось робити. Тому я ніколи їх не використовую, ніколи мию посуд, ніколи користуюсь якоюсь хімією. Ну, взагалі, мені дуже сильно неприємно <laughs> знаходитись в таких рукавицях. Тому працюю без них. Можливо, потім я про це і пожалію, але після цього обов'язково я зволожую руки кремом, тому що вони дуже сильно сухі. Но все ж мені так легше, аніж перетерпіти цей час в рукавицях.
Ще мию підлогу, тому що на неї теж попадали бризки засобу. І буду складати все по місцях. І ось такий результат у мене вийшов. Я задоволена, це набагато краще, ніж було до. Звичайно, проблема не зникла, вона все ще є, з нею потрібно працювати, але все ж таки це краще, аніж нічого. Також протираю стільницю, ставлю на місце всі наші прилади та прибори, які тут були. Але хочу вас попередити, друзі, що після цього засобу у вашій квартирі чи то будинку буде неприємний запах хлорки ще мінімум декілька годин, щоб ви знали. Тут я вже складаю всі наші речі на місце. У нас таке, <laughs> на жаль, відкрите зберігання. І е, загружаю халат, в якому я працювала, в стірку, сама біжу в душ змивати із себе залишки цього засобу. І також зверніть увагу, будь ласка, на ось такий рідкий порошок для прання від Перволь. Дуже класний має аромат, такий квітковий, солодкий, але одночасно свіжий. Навіть моєму чоловікові сподобався, і він в захваті від нього. Тому, дівчатка, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Тож, друзі, я вам дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за вашу активність. Можливо, у вас залишилися якісь запитання до мене, то пишіть в коментарях. І знаєте, хочу вам побажати, щоб у вашому будинку ніколи не було такої неприємної проблеми, як пліснява. Бажаю вам лише миру, затишку в будинку та безпеки. Залишайтесь зі мною!